Доброго дня, шановні колеги. Це перша прес-конференція міжфракційного об'єднання «Антипопулісти». Ми вчора було оголошено про створення міжфракційного об'єднання «Антипопулісти». І чому ми об'єдналися? Зараз це приблизно двадцять депутатів із різних фракцій, хотів би наголосити. Ми об'єдналися виключно по одній причині, тому що ми розуміємо, що популізм стає величезною загрозою для всіх нас. Що роблять популісти? Вони роблять дві страшні речі. Вони, по-перше, крадуть наше майбутнє, тому що вони хочуть жити сьогодні і зараз, не думаючи взагалі про майбутнє. І друге, що вони роблять? Вони сіють паніку в суспільстві. Тобто на чому живе популіст? Він живе на тому, що нагнітає страх для того, щоб всі ми починали боятися і жили в вічному мандражі. Завдяки цій паніці вони можуть маніпулювати багатьма нашими е- <clears throat> проблемами, багатьма нашими рішеннями, і вони починають маніпулювати завдяки страхові. Чому ми об'єдналися? Ми об'єдналися заради того, щоб розвіювати ті міфи, які сіють на сьогоднішній момент популісти. От я хотів би навести лише два приклади. Протягом останнього місяця всі ми жили е, двома темами, двома глобальними темами. Перше – це е, те, що Верховна Рада цього тижня повинна прийняти закон про вибори на Донбасі і зміни до Конституції в питанні е, особли-, так званого особливого статусу Донбасу. На сьогоднішній момент вже видно, все, п'ятниця, ніякого рішення не прийнято, ніякого закону навіть теоретично не внесено до е, Верховної Ради. І я б хотів би, щоб ті люди, які сіяли цей страх, які розповідали нам протягом півтора року вже розповідають то про план Мореля, то про план Медведчука два, тепер про вибори на Донбасі, щоб вони хоча б вибачились. Але ми будемо і весь час говорити лише про одне, про те, що вони вам брешуть. Ми повинні розвінчувати не лише міфи, ми повинні говорити про брехню, яка сіє паніку в нашому суспільстві. Друге питання – це питання тарифів. Ну, тільки лінивий про це не говорить, тільки ті, хто зараз сіє страх перед тим, що цю зиму ми не переживемо, не говорить про одну річ, про те, що є субсидії, які дають нам можливість нормально прожити майбутню зиму, точно так же, як ми прожили попередньо. Я хотів би навести лише кілька прикладів. Є офіційні декларації людей, які найбільше кричать про тарифи. Так от, я хотів би сказати, що згідно, завдяки дешевим тарифам і завдяки повній урівняловці в сезоні дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий Віталій Кличко, наприклад, людина, яка вчора ініціювала рішення Київради, популістичне рішення абсолютно Київради, про те, що не виконувати тарифні зобов'язання, ну, не платити по тарифах, по суті, він запропонував. Лише в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять він зекономив, завдяки тому, що всі ми заплатили за нього вісімдесят три тисячі гривень. Це офіційна декларація, ми порахували, скільки опалення його будинку коштувало. Юлія Тимошенко із наших кишень, по суті, завдяки низьким тарифам і завдяки різниці в тарифах, отримала, по суті, шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні п'ятдесят чотири копійки. Олег Валерійович Ляшко – п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок три гривні.
І Олексій Кучеренко, людина, яка найбільше кричить на всіх ефірах, людина Юлії Володимирівни Тимошенко, отримав, по суті, із наших кишень тридцять шість тисяч шістдесят одну гривню. Оце той приклад, який показує, що значить популізм. Популісти кричать багато про що, але в той же час не хочуть е, говорити про те, що вони насправді зробили і як вони забирають гроші із наших кишень. Я передаю слово Ірині Сусловій, будь ласка.
Ви знаєте, ми весь час, останнім часом в парламенті піднімаємо багато різних питань. Ці питання пов'язані із тим, щоб зробити, на щось знизити ціну, десь доплатити, десь підняти, підняти додатково соціальні виплати. Але ми забуваємо про найголовніше, що наші люди, наші громадяни – це не злидні. Це люди, які мають розум, які сильні, мужні, сильні, доле, сильні своєю волею, які, в принципі, спроможні заробити. Так от, в чому би я бачила завдання нас, як народних депутатів, і нашого суспільства в цілому? Ми маємо сьогодні створити такі умови, щоб кожна людина, кожен громадянин міг отримувати гідну заробітну плату, міг отримати гідне робоче місце. І саме на це має бути спрямована наша робота, а не на те, щоб просто виходити і говорити, що ми маємо доплатити до пенсії або збільшити субсидію. Так, ці речі важливі, важливо опікуватися соціально незахищеними верствами населення. Але головними і головними завданнями на державному рівні мають стати в першу чергу це залучення інвестицій, створення робочих місць і зробити все можливе для того, для того, аби кожна людина, кожен громадянин був самодостатнім. Я вважаю, що це набагато більш важливіше, ніж просто виходити, заявляти якісь речі, які в принципі в цілому не можна потім реалізувати і забезпечити. Дякую.
Зараз іще.
Я хочу сказати, що для України, яка воює проти зовнішньої агресії, бореться з корупцією, у нас популізм став ще однією загрозою. У нас є політики, для яких не розвиток держави стає головною ціллю присутності як в Верховній Раді, так і у всіх ланках. Для них головною ціллю це просто розхитати ситуацію та набрати собі політичних балів. І якими словами, якими діями їх абсолютно це не стосується, яким вони хочуть це добитись. Тому основним завданням ми ставимо перед собою, врешті-решт, говорити відкрито, говорити чесно, розказувати про ту ситуацію, яка у нас в країні, а саме головне, яка ситуація в економічному плані. І саме головне, врешті-решт, змусити Верховну Раду займатися не тільки популізмом, який весь час тут у нас е, е, происходить. Ми повинні зробити так, щоб врешті-решт Верховна Рада почала займатися розвитком країни, розвитком економічного стану нашої держави. У нас люди завжди чекають якогось месію, який прийде і одночасно зробить всім дуже великі пенсії, дуже великі заробітні плати і дуже низькі тарифи. Цього не буде. Люди, ми повинні врешті-решт судити по політиках не по словам, а по ділам.
Саме головне те, що ми молоді політики, ми перший раз в Верховній Раді, і ми врешті-решт хочемо змінити ставлення людей до політику саме через те, що ми робимо, а не те, що ми кажемо. Дякую.
І наостанок хочу прорезюмувати і сказати наступне, що е, ми не будемо одним із тих міжфракційних депутатських об'єднань, які просто собі об'єдналися і існують фактично або на сайті Верховної Ради, або просто на папері. Ми будемо працювати. І нашим основним завданням на наступні декілька місяців ми ставимо наступне. Ми будемо інформувати про рейтинги популістів в Україні на державному рівні щомісяця, які заяви були зроблені політиками і які не відповідають дійсності, з конкретними фактами, цифрами. Будемо інформувати суспільство. Це перше. І друге, на регіональному рівні. Це також дуже висока, велика є проблема, оскільки дуже часто люди приходять до влади, мають свої політичні обіцянки, але, на жаль, після того, як отримують мандати, не виконують їх. Не через те, що не хочуть, а через те, що фактично не можуть, оскільки вони першочергово були популістами. Тож слідкуйте за нашою діяльністю, і ми готові будемо надавати всю інформацію. Дякую.
Дякую за питання. Ось, будь ласка.
Можна я
Юлія Мостова, латвійський портал «Полезно» та український портал Fresh News Media. Ви зараз розповідали про працевлаштування та тариф. Як саме ви будете досягати поставленої мети, покращувати життя в Україні? Чи ви теж займаєтеся популізмом? Дякую.
Нашу діяльність ми хочемо, дякую за запитання в першу чергу, нашу діяльність ми хочемо розділити на декілька напрямків. Перше – це інформування суспільства. Друге – це робота з регіональними представниками, так, з громадськими організаціями, де ми будемо просто брати інформацію, складати рейтинги популістів на регіональному рівні. І третє – це законотворча діяльність. Ми розуміємо, що для того, аби можна було створити сприятливі інвестиційні умови, для того, щоб інвестор готовий був прийти в Україну, ми маємо працювати на законодавчому рівні. І ми готові це робити. Якщо хочете, спільно з нами.
Але це загальні, загальні положення. Які саме реформи ви плануєте вести?
Ну, дивіться, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз назріло кілька важливих реформ. Перша і найважливіша, яку повинна Верховна Рада цього року зробити, це податкова реформа. Без неї ми не зможемо рухатися далі. Тому ми будемо долучатися до зміни податкового законодавства. Ми повинні допомогти зараз уряду змінити ситуацію на митниці. Тому що без цього ми не зможемо рухатися далі, тому що це величезна дірка в бюджеті, яка дозволяє без особливих проблем дати плюс двадцять-двадцять п'ять мільярдів до державного бюджету. І таких напрямків є достатньо багато.
І коли вони будуть втілюватися?
Уже цього року, найближчим часом, тобто податкова реформа, вона втілюється зараз. Ну, вон, зараз почнеться робота над цим питанням. Митниця, уже зараз почались реформи, ми будемо долучатись до цього і так далі.
Дякую.
Я хотів би додати одну репліку, що ось ви задали питання, і ви від нас не почуєте, що ми будемо вимагати зниження тарифів, ми не будемо вимагати створення робочих місць. Це просто слова. Від нас ви побачите конкретні кроки, конкретні законодавчі ініціативи. І саме головне, ми хочемо, перше, як сказав мій колега, це митниця, це створити умову для розвитку бізнесу. І все це надасть можливість збільшувати дохідну частину нашого бюджету. Це є саме головне. Дякую.